В інформаційній війні не буває випадкових ударів, але завжди є супутня шкода.
Кожна вигадка, кожен факт та кожен фейк, кожна емоційна маніпуляція – все це частина стратегічної кампанії, спрямованої на те, щоб посіяти страх, зневіру та хаос.
Кремлівська пропаганда діє невибірково. Вона хапається за все. Від міфів про біолабораторії до фальшивих заяв про закриття ресторанів McDonald's. І навіть до перекроювання історичної пам'яті цілих народів. Ці вельми прості і навіть певною мірою примітивні прийоми і досі працюють.
Тож ми зібрали три приклади дезінформації, різних за формою, але дуже схожих за метою.
Тож, друзі, вмикайте режим максимальної уваги, беріть ваш попкорн і поїхали.
А ось ще одна схема – створення ворога із старої пам'яті. Це ностальгія за ес ер ес ер, де люди сумують, правда, не за ковбасою по два двадцять, а за молодістю. Це спрощене мислення та втома від складної російської реальності. Але боятися маленьку, захоплену за три дні Україну якось не камільфо. Тож на роль головного ворога знов взяли Німеччину. При цьому пересідати з мерседесів та бе ем ве на «Жигулі» чи бодай на китайські машини російський естеблішмент чомусь не квапиться. А все просто. У війні за розуми, особливо якщо розуми ці російські, вигадувати постійно щось нове геть не обов'язково. Можна просто повторювати старі методички. Робити це гучніше і частіше. Бреши як ми, бреши з нами, бреши краще нас.
Наша пісня гарна й нова. Згідно з новим опитуванням Левада-центру, понад половина росіян, а саме п'ятдесят п'ять відсотків, вважають Німеччину найбільш ворожою країною до Росії. Навіть після анексії Криму негативне ставлення до еф ер ен залишалося в межах двадцяти відсотків. Так що ж змінилося? М? Німеччина – головний ворог. Німецький історик Маттіас Уль в інтерв'ю виданню Deutsche Welle вказує на декілька чинників. По-перше, переконлива і послідовна підтримка України з боку Берліна, включно із постачанням зброї. По-друге, зростання напруженості між Заходом і Москвою, особливо на тлі риторики Дональда Трампа, що в очах Кремля є певним шансом на перемовини на вигідних умовах.
Та найголовніший фактор, на думку історика, це цілеспрямована робота російської пропаганди. Пан Уль зазначає, навіть якщо опитування проводяться незалежно, респонденти частково орієнтуються на те, чого від них очікує їхня держава. А телебачення залишається головним джерелом інформації для більшості росіян. Формує образ Німеччини як історичного ворога. Такий наратив зручний. Ностальгія за радянською добою легко підкріплюється знайомим образом фашистської Німеччини, який давно закріплений у масовій свідомості завдяки старому та доброму радянському кіно та його сучасним аналогам. Це своєрідна пропагандистська кнопка, яку достатньо просто натиснути. Насправді, ворожість до Німеччини – це не наслідок раціонального аналізу чи досвіду, а результат системного навіювання страхів і образів минулого. Такі емоційні механізми дозволяють російській владі тримати суспільство в мобілізаційному тонусі та відволікати від внутрішніх проблем. І головне – створювати ілюзію внутрішньої загрози. Варто додати, що нелюбов до Німеччини геть не заважає росіянам полюбляти німецькі авто, побутову техніку або мріяти втекти із Р Ф саме кудись в Берлін або Мюнхен. Хто зна, можливо, послуговуючись приказкою «Хорошо там, где нас нет», вони у патріотичному пориві хочуть зробити, щоб в Німеччині було погано. А якщо серйозно, то інформаційна війна для Кремля – це не просто інструмент, а фундаментальна частина державної політики. І саме тому холодний розум та критичне мислення є дієвою зброєю у цьому протистоянні.
Другий приклад. Фейкова сенсація, що на перший погляд виглядає як дрібниця. Ну подумаєш, написали в телеграмі, мовляв, McDonald's закривається. Але саме цю тактику, тисячу панічних порізів, російська пропаганда використовує найчастіше. Бо що? Дрібну брехню легко поширювати. Вона не викликає підозри, але непомітно розмиває довіру до всього, що відбувається довкола. А фейк – це не завжди лякалка, іноді це просто погано замаскований абсурд. Але, як казав свого часу Богдан Тітомір, people хаває.
Ніколи не було і от знов. У соцмережах та телеграм-каналах з'явилося повідомлення, мовляв, мережа McDonald's має намір закрити усі свої ресторани у Дніпрі через високу небезпеку. ПАНІКАБУРГЕР. І дійсно так. Ситуацію в Україні складно назвати безпечною, але офіційні заяви про закриття ресторанів немає. Ба більше, прес-служба McDonald's в Україні ці чутки спростовує, прямо заявляючи, що ресторани працюватимуть далі в штатному режимі. Насправді, хтось, чия назва починається на «ро», а закінчується на «сія», запускає вкиди. Навіщо? Та звісно, щоб люди панікували. Станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні працює більше ста ресторанів McDonald's. Поки що закриті лише п'ятнадцять закладів в Харкові, Запоріжжі, Миколаєві та Сумах. Із міркувань безпеки, звісно ж. Попри заяви телеграм-каналів, в Дніпрі все працює. Чому ж з'являються такі фейки? Все просто. Російська пропаганда часто поширює подібні чутки, щоб посіяти паніку та створити ілюзію хаосу. Як пише «Комерсант», Росія систематично використовує такі фейки для створення ілюзії нестабільності, хаосу та економічному занепаду в Україні. Подібні повідомлення орієнтовані на тих, хто лінується перевіряти інформацію і мовчки сприймає все на віру. Або навіть переповідає ці чутки, аби набути певної популярності у соцмережах. Росіяни підкидають гарячу інформацію, люди вірять, і от вже все. Всі бігають в паніці, нібито дійсно щось страшне відбувається. І це не перша подібна історія. Раніше російські пабліки поширювали інформацію, що українець намагається підпалити головний офіс McDonald's у Чикаго через повернення компанії до Р Ф. І тут одразу дві брехні в одному флаконі. По-перше, ніякого підпалу офісу McDonald's не було. Тож логічно, що не було і підпалювача українця. По-друге, ще у дві тисячі двадцять другому році всі ресторани McDonald's на території Російської Федерації були зачинені і продані. А замість них діє так звана мережа «Вкусно і точка», яку, до речі, критикують навіть самі росіяни.
Проте вигадати сенсацію на пустому місці і подати із драматизмом, щоб викликати бурю емоцій – це професія російських пропагандистів. І це зразковий приклад того, як російська пропаганда продукує подібні фейки, немов у байці, де чутки швидше, ніж кулі. Тут працюють всі знайомі нам маніпуляції та технології. Лякалки про закриття, штучний авторитет, мовляв, інформацію повідомив обізнаний в темі друг, сват, брат чи маминої подруги син. Та сенсаційне на сто відсотків вигадане доповнення про підпал в Чикаго. І дійсно, ці методи є ефективними, якщо аудиторія банально лінується перевіряти інформацію, бодай в офіційних джерелах. Тому заклик простий. Не лінуйтесь, перевіряйте інформацію, користуйтесь критичним мисленням і тримайте розум холодним.
Спочатку про класичні інструменти залякування. У Кремля є певний джентльменський набір, такий собі базовий набір лякалок, які вони без кінця перевипускають під різними соусами. Біолабораторії з комарами, органи та хімтрейли. Все це вже було, але знову з'являється на шпальтах проросійських ресурсів. А чому ж ці теми не зникають? Де історії про марсіан чи літаючого макаронного монстра? Чому російська шарманка не міняє тему? Бо все це працює. Тож навіщо вигадувати щось нове?
Російська інформаційна машина продовжує продукувати фейки, які грають на базових страхах, підробляють західні ЗМІ та паразитують на довірі. І ось лише кілька прикладів, які яскраво ілюструють ці ворожі тактики. Фабрика страхів. Ви, певно, вже забули про біолабораторії, а в Кремлі ще пам'ятають. І знов підняли цю стару заімшилу тему. Цього разу нісенітниці озвучив Ігор Нікулін, якого в російських ЗМІ подають як колишнього члена комісії ООН з біологічної зброї. Втім, ця вигадка вже неодноразово спростована і ніяких секретних лабораторій на службі Пентагону в Україні немає. Цей фейк – частина довготривалої кампанії, яка грає на людських фобіях.
Невідомі віруси, птахи-смертоносці, хімічна зброя, вежі п'ять джі і, звісно ж, хімтрейли з літаків, які давно вже не літають, але це дрібниця. Ці архетипи легко вкорінюються в уяві, навіть якщо людина логічно усвідомлює їхню абсурдність. Ще одна стара лякалка – це торгівля органами. Суть фейка в тім, що нібито видання Army Times дякувало Україні за постачання біологічних ресурсів та органів. І як доказ, росіяни показали скріншот сюжету «Життя після смерті», проте в оригіналі йшлося зовсім про інше – про трансплантації в Україні у дві тисячі двадцять першому році, без жодного натяку на торгівлю органами. Окрім того, на сайті Army Times не існує жодного матеріалу з подібними твердженнями. Проте, хто ж буде це перевіряти, як не ви, шановні глядачі? І це черговий випадок грубої дезінформації, розрахованої на емоції та нерозбірливість аудиторії. Ще одна вигадка про президента Франції Еммануеля Макрона. Рупори Кремля стверджують, начебто він хоче обмежити соцмережі для дітей, бо ті нібито надто захоплені російською пропагандою. Насправді ані сам Макрон, ані видання «Ліберасьйон» та «Ля Круа», на які посилаються росіяни, не згадували нічого подібного. Ба більше, пропагандисти пішли далі і сфабрикували обкладинки цих газет. Справжні номери від одинадцятого червня були присвячені зовсім іншим темам – трагедії у французькому коледжі та протестам у Сполучених Штатах Америки. Кажучи просто, російські фейки продовжують працювати за тією ж схемою: взяти чутливу тему, додати вигадку або цитату та підроблений скріншот і поширити все це через Телеграм та підконтрольні медіа. Головна ціль – не переконати, а посіяти сумнів. І тому зберігати критичне мислення – це не просто заклик, а справжня вакцина від кремлівської брехні. Три історії, одна стратегія.
Налякати, зманіпулювати, посіяти хаос, чітко, як писав Герасімов у своїх, так би мовити, наукових роботах.
Саме на це працює інформаційна зброя Кремля. І хоча деякі параметри брехні інколи змінюються, принцип залишається тим самим: знайти слабке місце в масовій свідомості і вдарити туди як зумога більшої кількості інформаційних стволів, приправивши все це справжньою залізною ракетою.
Наш захист – це знання, це критичне мислення. І головне, треба напрацювати звичку. Не вірити одразу, а перевіряти інформацію.
Тож підтримуємо наше військо та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.